Тисячоліт... Тисячолітній дуб, що зростає у селі Стужниця, має назву. А саме, варіант А – Старий дуб, варіант Б – Мудрий дуб, варіант С – Дуб Газда і варіант Д – Дідо дуб.
Мо- Можливо, зірці зателефонуємо якійсь.
Вже
Ну, звісно.
це гурт «Край світу».
Пес Патрон, да.
Да, от то, що співає Пес Патрон. У нього сьогодні день народження. Зараз тобі зателефонуємо і хотіли саме тебе сьогодні, мало того, що привітати, і ще й задати тобі запитання. Ми йому за- зробили от ось такий подарунок. Це закарпатське вино. Іван, цей подарунок буде тобі, незважаючи на те, чи правильно ти відповіш, чи ні. Зараз ми спробуємо до тебе дозвонитися. Телефонуємо.
Е, Добрий день. Добрий день, Іван. Я Вікторія.
Вікторія, добрий день, я Іван.
Е, Я вас вітаю з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, як у нас кажуть на Закарпатті, і, е, звичайно, процвітання в вашій кар'єрі, щоб вона вам е, приносило, е, щоб вам завжди все приносило задоволення.
Дякую, дуже приємно. Будемо працювати над задоволенням.
І, е, і хотіла би вас запитати, на вашу думку, тисячолітній дуб, що зростає у селі Сторожниця, має назву, сту, е, селі Стужиця має назву Старий дуб, Мудрий дуб, дуб Газда, дуб Дідо.
Стужниця.
А я- дубу скільки років?
Е, тисячолітній, тисячу.
Тисячу років. Ну давайте тоді логічно е, думати, що він, звісно, старий, але тисячу років це прям дуже старий. Значить, пропускаємо цей варіант. Потім другий варіант, е, який був?
Мудрий.
Ще раз, з днем народженням вас! Е, Творчих, так, творчих, позитивних думок.
Дякую, дякую, друзі.
Перше, що приходить нам на думку.
Пес Патрон. <laughs>
Так, а ну, наш звукорежисер навіть може трошки її включити нам, для того, щоб ми на цьому, о, закінчили розмову саме з Іваном. Іван, ще раз дякуємо вам за відповідь. Я вам підскажу так, у вас день народження, ви правильно відповіли.
Дякую вам, дякую за вітання.
Це був варіант
Є!